Кілька років тому, після проведеного анкетування, дитяча бібліотека у Дружківці здобула ім'я відомого українського письменника Всеволода Нестайка. Цей автор наш сучасник, мешкає у Києві. Тривалий час бібліотека підтримує зв'язок із Всеволодом Нестайком. Автор постійно надсилає свої нові книги. Чергова посилка надійшла нещодавно. Сьогодні дитячу бібліотеку імені Нестайка постійно відвідує чотири тисячі читачів. Приходять не лише діти, часто тут і їхні батьки. У дитячій бібліотеці організували конкурс творчих робіт серед своїх читачів.
В канун юбилея наши ребята э, прочитали произведение Всеволода Нестайко «Тореадор из Васюкивки». И каждый как бы из них э, написал свою версию продолжения этого произведения. Самые лучшие работы мы отправили и отослали нашему писателю, автору этого произведения. Вы знаете, он был очень удивлен приятно и в благодарность прислал книгу «Тореадор из Васюкивки» э, учащимся гимназии «Интеллект».
Крім, власне, текстового продовження твору, школярі намалювали і головних героїв. Вони вийшли яскравими і досить кумедними. Автору їх теж надіслали.
Отправляли рисунки, он был очень доволен. И, кстати, некоторые рисунки он использовал в своих книгах.
Взял как, как идею, да, за, за основу?
Да, взял как идею, ему очень понравились.
Юним читачам до вподоби фантастичні пригоди, про які пише Всеволод Нестайко. Маргарита Ковальова читає книжки цього українського автора постійно.
Я вообще люблю больше вот приключения, как- ну вот э, фантастическое что-нибудь. И беру, спрашиваю, э, что и такого интересного. И если честно, то больше всего мне понравились произведения Всеволода Нестайко.
А Раміль Сулейманов зазначає, хоч і уроків багато, але охоче віддає перевагу книзі, ніж телевізору. Цікавить його знову ж таки Нестайко.
Мне они интересны тем, что э, смешной, разговорный язык, э, речь простая и понятная. Вот что увлекает э, читателей.
І от у бібліотеці, власне, саме свято. вісімдесят років виповнилося Всеволоду Нестайку. Свої привітання автору написали учні дружківських шкіл. Цього дня їх виголосили, згодом надішлють особисто. Головний бібліотекар міста Тетяна Романченко радіє, що на заході стільки дітей, адже усі вони вдячні читачі.
Впервые такой праздник посвятили мы его именно Всеволоду Нестайко, любимому детскому писателю. Именно дети выбрали это имя для своей библиотеки. И такого юбилея у нас еще не было. Во-первых, это ныне здравствующий писатель. Это очень талантливый человек, который продолжает работать над книгами. Наши дети пишут продолжение его книг. То есть мы сроднились, у нас есть общие темы, у нас есть общая жизнь. Мы отмечаем как праздник дорогого нам человека.
Всеволод Нестайко за п'ятдесят років своєї творчої діяльності написав чимало оповідань та повістей. Усі вони життєрадісні, сповнені позитивної енергії та оптимізму. Тож деякі епізоди із творів автора діти показували у вигляді сценок. На святі дев'ятикласниця Ольга Борисюк, яка є переможецею всеукраїнського конкурсу «Кращий читач року», показувала мініатюру за творами Всеволода Нестайка. А учні гімназії – театралізовану сценку «Бій биків» із повісті «Тореадори з Васюківки». До речі, саме ця книга у бібліотеці найпопулярніша. Її беруть читати частіше, ніж Гаррі Поттера.
Ну, давай, давай. А ну, давай. Ну, чому вона не хоче? Чому? Ну, якась деревеняка, не корова. Е, Шкода, що нашої маньки рога нема, а то й я показав, що таке справжня тореадорська корова. Давай ти.
Ну, Яво, вдар її, вдар! Ну що, боїшся? Ну тоді я сам. Ай-яй-яй!
Як і на кожному дні народження, головний атрибут – це торт. До речі, він був також зроблений у вигляді книги. Її маленьку частинку цього дня скуштували усі учасники свята. Юні мешканці Дружківки усі разом передають вітання ювіляру, бажають творчої наснаги і з нетерпінням чекають нових яскравих історій на сторінках книжок.